АпостолМатій, обраний до числа 12 апостолів після зради Юди Іскаріота, походив із коліна Юди, а родився у місті Вифлеємі. Був покликаний Христом в числі перших учнів, також став одним із 70 апостолів. У відповідності до церковного передання проповідував в Юдеї та сирійському місті Антіохія, а також у Тіані та Синопі, що в Каппадокії. Там потерпів ув'язнення, з якого чудом врятувався неушкодженим за допомогою апостола Андрія. Пізніше проповідував на березі Понту в Амазії, Едесі та Севастії, а також у Македонії та Ефіопії. За одними свідченнями постраждав мученицькою смертю місцевості Кольхіс, що в Ефіопському краї. Натомість інші стверджують, що був замучений в Єрусалимі за первосвященика Ананії, чи не відразу після смерті святого апостола Якова, впавши каменований на місці, названім Бетласкіла, що перекладається як «дім побитих камінням» або «дім вкаменованих».